Одівся щось трошки не по сезону. Холодно тут. Значить, друзі, що я вирішив зняти це відео? Справа в тому, що вже дуже тривалий час дуже багато людей мені задають одне й те саме питання, одне й те саме питання. От, коли ти женишся, чого ти досі не женився, от тобі вже тридцять сім років і так далі, і тому подобне. От. Ну, я тому вирішив записати це відео, щоб поговорити на цю тему. От, я що собі думаю, який сенс для чоловіка оце женитися, укладати шлюб, заводити сім'ю. І що це взагалі чоловікові дає? От. Це. Зверніть увагу, з самого початку чоловік в невигідній для себе ситуації. От кажуть, що чоловік повинен це добиватися, ухажувати. Ну, от, ну, незрозуміло чому і навіщо. От. Тобто, якщо ти чоловік, то ти щось повинен там комусь доказати, що ти достойний чоловік. От. Жінка, головне, нічого не повинна доказувати, це їй повинні доказувати. От. І оце починається, оце, е, то купити, то, то ще якось, то якось заговорити, знак уваги приділити. От. Тратиш гроші, тратиш час, тратиш зусилля. І то навіть не за те, що тобі в обмін на ці всі ресурси е, щось е, ну, дадуть. А що може жінка дати, ви самі зрозуміли. От. А тільки тобі дадуть шанс на те, що ти вдруг, може, коли-небудь получиш те, чого ти добиваєшся. Тобто ти тратиш час, ресурси, зусилля прикладаєш тільки заради того, щоб тобі дали лотерейний квиток, що начебто в тебе є шанс на те, що вдруг вона соізволить з тобою переспати. От. Оце заради цього. От. Дальше, дивіться, якщо все складається добре, от, то вони кажуть, що чоловік, типа, повинен забезпечувати, от, бо він чоловік, бо він там глава сім'ї. Причому глава сім'ї вони е, вспоминають, коли саме мова йде про те, що треба забезпечувати. А коли мова йде про їхні «я хочу, я не хочу», от, то, це, то тоді вони вспоминають, що я лічність, от, що я тобі не, не домохазяйка, я тобі не прачка, я тобі не то, я тобі не сьо. Тут вони починають свої права качати, де їм удобно. От. Так дивіться, спочатку ти їх добивайся, ухажуй, а потім ще й забезпечуй. Тобто чоловік повинен добитися жінку заради того, щоб потім її посадити собі на шию і забезпечувати.
Ну, по-моєму, це абсолютно дурно. От. Далі. От. Він її садить собі на шию, забезпечує, от, а потім через деякий час ото м, родяться діти. Ну, от. Чоловік усилено працює. От. Жінки чомусь рахують, що якщо альфонс, то це дуже ужасно, це дуже позорно. А якщо утриманка, то це нормально. Жінці можна не працювати, бо вона жінка, жінці взагалі все можна. От. Це в чоловіка є такі поняття, що мужик сказав, мужик зробив. У жінок таких понять немає. От вони, їм все простительно, бо вони дівчатки. Оце їхня така логіка. От. Далі. Появляються діти, потім їм щось стукає в голову, щось ти вже їм перестаєш нравитись, от, то, то надоїв, то погасли чувства. Я ж такі причини чую від людей. От. Тобто не то, що там був такий вже поганий, от, що там пив, бив і всяке таке, от, хоча і таке вони теж часто придумують. От. А просто погасли чувства, мало заробляв. Ну хіба це причини? Це ж ніяк не причини. Так от, вони беруть <laughs> це, забирають собі дітей, ділять майно і ставлять чоловіка на аліменти. Ні дітей, ні майна і з аліментами. Красота, ляпота. От. І оце, то це цього чоловік повинен добиватися. От. Це він заради цього повинен оце йти на якісь вчинки. От. Чоловіки з самого початку роблять якусь фігню. От, з самого початку. От. Ви подивіться, навіть Біблію візьміть. От візьміть Біблію навіть. З самого початку, як появилася жінка, як згідно Біблії? Того, що чоловік у Бога за неї попросив, бо йому скучно було. От. І що вона зробила? Коли Бог створив жінку з ребра чоловіка, вона тут же, мало того, що сама согрішила, послухавши змія, а не Бога, от, то ще й чоловіка туди ж іскусила, щоб він зробив такий самий гріх, як і вона. От. Це перший випадок. Другий випадок. Був такий колись єврейський богатир Самсон. Мав він таку силу силенну, от, що ніхто його здолати не міг. От. Ну, сила його заключалася в його волоссі. От. Він ніколи не стригся, і в тому була його сила. Так цілі армії не могли його подужати одного, бо його Бог захищав, Бог йому цю силу дарував. От. Але тільки попередив, що тільки ніколи не стрижись, от, бо тоді втратиш силу. І нікому не розказуй свій секрет, в чому твоя сила заключається. Ну, ніхто не міг розібратися, що до чого, то підіслали, підіслали жінку. Вона його охмурила, цей секрет вивідала. От. А коли він заснув, прийшли вороги, постригли його налисо, викололи йому очі, і пропа-, і пропала людина.
От, от така от ситуація. Візьмемо історичний приклад. Та ж Троянська війна, то взагалі нема слів. Це ж треба було, щоб до того дійшло, щоб, будучи принцесою, царівною, отам припиздохана ота Єлена втекла своїм цим любовником Парісом, таким теж слабим, женоподобним, от, ну, дуже романтичним. От. Втекла від свого законного чоловіка. От. І за цього ж і почалась Троянська війна. І потім стільки крові, стільки трупів, скільки чоловіків загинуло в цій Троянській війні. Ціла цивілізація зникла, її просто не стало. От. А вона, між іншим, врятувалася разом зі своїм йобарем. От. І оце все заради, заради того, що вона просто не могла проконтролювати свої почуття. От. Ну, це просто жах якийсь. От. Та я от думаю, наскільки ж я благословенна насправді людина, наскільки мене Бог благословив, що я в свої тридцять сім років не одружений і що в мене немає дітей. Я живу як хочу, я роблю, що хочу, от. Я нікому нічого не отчитуюсь, от. Я сам собі хазяїн, от. Ніхто мені нічого не може сказати. От. Вони так дуже себе преподають, що там вони готовлять, прибирають. Оце піздець прям як важко. От я сам собі можу борщ зварити, я сам можу поприбирати. А якщо не захочу, то в мене є достатньо коштів, щоб піти десь в кафешку. От. Можу і сам зварити, можу в кафешку піти, можу собі дозволити. От. Для чого тут жінка, не зрозуміло? То вони навіть елементарно базового не хочуть робити. От. Хоча зараз вже є і мультиварки, і стиральні машинки, і вже й роботи-пилісоси є, вже все є, що, що тільки можна. От. Вони навіть того не хочуть. Ото татуїровок тих нароблять, сигарети в зуби, от, мат-перемат, от, і понеслось. От. Я що, типа, я що хочу, те й роблю, то ти, а ти чоловік, ти обязан. А я жінка, то я нічого не обязана, бо я хранительниця рычага, ой, то есть очага, ну і рычага теж. От. Дуже удобна позиція. Ти добытчик, я хранительниця. Ти йди там убивайся, страдай. От, от хлопці навіть от на війні, на війні, оце що кажуть, що сто тисяч платять, то я просто в шокі з цих історій. От. Бо, кажуть, вони там взагалі пін-коди вони знають до їхніх карточок. От ці всі гроші їм скільки не плати, то вони насправді нічого не мають. Вони ці гроші уходять тим жінкам, от, і все. А вони потім по санаторіям з всякими, ну, олігархами, синами олігархів, всякими мажорами там романи крутять. Я не то, що я наговарюю, я кажу те, що я сам бачив, що я наблюдаю. От це. Так що, чоловіки, ну не робіть так, ну майте в собі хоч трошки гідності, хоч трошки себе любіть, от. Хоч знаєте, що е, Ви, ви еліта, по суті. Ви створили цю цивілізацію, ви побудували ці будинки, які навколо вас, ви створили ці машини, які їздять, ви створили цей телефон, по якому я зараз вам говорю. От. Ви захищаєте, ви воюєте, ви кладете життя, от. Ви робите дуже багато чого. Ви створили все, що тільки можна створити, за дуже великим виключенням. Скільки ви відкрили різних елементів, ви відкрили космос. І це. І отак все, що у вас є, оце. І будучи так, такими от людьми, ви оце отак прогибаєтесь. От. Спочатку добиваєтесь, а потім ще й забезпечуєте, а потім вони кажуть, що вони вам нічого не должні, от, і кажуть, що, що компроміси мають бути в сім'ї. Добивайся, забезпечуй і йди на компроміс. Ну, ну це ж нема слов. От. Так що, чоловіки, цінуйте один одного, цінуйте себе. От. Якщо вже так припекло, якщо вже так дуже хочеться, то що е, не, не знаєте, куди звертатися, вон, інтернет повно кишить. От, відкриваєте і раз-два, і жриці кохання вам окажуть всі услуги. І там не треба нічого добиватися, не треба ні за ким ухажувати. І там завжди є гарантія. Да, там тільки треба заплатити, ну, вони зараз уже те, що ціни спустили. От. Так що я не бачу варіантів, нашому чоловіку в наш час взагалі жінка потрібна. От. Що стосується дітей, ну так народжують вони ж не для нас, вони ж народжують для себе. От. А потім тими дітьми маніпулюють. Ви аліменти платите, от, а вони хто його знає, куди ті аліменти йдуть, чи вони дитині йдуть, чи вони їй самі йдуть на її всяку фігню, манікюри, педикюри. А дитині потім буде розказувати, який батько хріновий, от, що дитина не може собі курточку купити, чи що зошитів в школу нема, бо батько такий козел не платить аліменти, от, і що він їх кинув і так далі. Це ж діти остаються при них, і вони їх настраюють, вони їх зомбірують, от, і потім нацьковують на вас. Так що законодавство у нас зараз дуже однобоке, воно дуже перекошене в сторону жінок. Не ведіться на це все, от, не ведіться. Якщо вже так припекло, то йдіть до, йдіть до жриць кохання, якщо вже геть припекло. От. А що стосується дітей, то хай жінки спочатку задумуються, чим це все чревато. От. Як... І не вздумайте йти їм на компроміс. От, от коли вони поймуть, кого вони втрачають і до чого призводить оця їхня наглость, напищеність, самовлюбленість, от, це, це їхня меркантильність оця, от, от тоді вони самі при-, прийдуть. От коли прийдуть, коли признають, що вони були неправі, от, що їхні запроси були завищені, от тоді про щось поговоримо. А поки що маємо, що маємо. З вами був Іван Динисюк. Слава Україні!